Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага, бажаю вам вдало дозимувати. У нас січень місяць, погода, як кажуть, качелі, мороз, тепло, сонце, мороз знов. І сьогодні сонечко вийшло. І я, чесно, не хотів знімати на цю тему ролик, але, як кажуть, навіть не знаю, як правильно сказати, але така був випадок. В одному з роликів я показав П П У, як покрутило дах. Дах стало лодкою. І мене звинуватили в антирекламі цієї, ця, цього вулика. Звичайно, трошечки неприємно. Я ніколи не шукаю конфлікту. Я думаю, кожна розумна людина ніколи не, не хоче, щоб був конфлікт. Але казати, що то чорне, воно чорне, а казати біле, я рахую, що це неправильно. Звичайно, я припоминаю слова тренера по рукопашному. Він говорив, якщо є можливість із тисячі моментів уникнути конфлікту, ви повинні його використовувати. Да, мудрі слова, але не завжди виходить їх впровадити у життя. Звичайно, сказав в коментарях, що я займаюся антирекламою. Антирекламою вуликів П П У, бо крутить дах. Якщо чесно, там мені кажеться, що антирекламою зайнявся він, бо якби він не написав цей коментар, там, можливо, і ніхто б і не звернув би уваги. Там зовсім тема була інша того ролика. Але давайте подумаємо, ми бджолярі, що виробники бджолярського інвентарю, е, ветеринарних препаратів, ми всі як одна сім'я, ми пов'язані. І якщо хтось робить якусь помилку, він має її виправляти. Людина заплатила сто доларів за вулик і йому покрутило дах, то я не думаю, що це, як він каже, огидно на це дивитися. А якби людина закупила десять-п'ятнадцять і покрутило дахи, це я, я навіть не знаю, що тут казати.
І на Ютубі є багато роликів, де показують, що крутять дах, де виробники знають цю проблему. Я бачив неразово ставлять арматуру, арматуру в дах, щоб його не крутило, ставлять грубший дах. Звичайно, хто буде купувати той вулик, якщо в нього крутить дах? Я думаю, що виробник якої фірми то покрутив дах, він вже давно виправив цю помилку і в нього все супер. Але все-таки, якщо воно чорне, ми маємо казати чорне. Звичайно, якщо мені вказують помилку, я не ображаюся, воно дійсно, дійсно є так. Мені часто кажуть, що в тебе там не покрашений вулик. Так, ось у цьому вулику більше п'ятдесяти років, і я його просто не буду красити. Він, ну що є, то є. Якщо вони кажуть, що я приймаю цю, що каже людина, що це дійсно там каже, неправильно, в тебе мають бути покрашені вулики. Ну, якщо я такий, якщо можна щось не робити, я його не роблю. Цей вулик ще може постояти років з десять, а якщо розсипеться, ми його поміняємо на новий. Ось теж вулик є, який ще працював на колгоспних пасіках. Пасік уже нема. Мені кажеться, більше колгоспних пасік нема вже більше сорока років. А вулик ще є. І не крашений, і буде ще стояти. Так що, звичайно, трошки неприє-, неприємний момент, але я в себе на пасіці стараюся, ну, по крайній ме-, по крайній мірі стараюся показати все, як є. Я його не перебільшую, можливо, десь щось не так сказав, ну, як кажуть в народі, хто нічого не робить, той не помиляється. А хто щось старається, щось пробує, завжди будуть помилки. І ці помилки не страшні. С-, Головне, що помилку, яку можна, як кажуть, вулик можна покрасити. Якщо нема у людини поваги, нема людяності, то тут, мені кажеться, це більша проблема, чим некрашені вулики. І навіть більша проблема, чим покрутило той дах. Дах можна вирівняти чи поміняти, це, це не є проблема. Саме головне, те ми маємо бути єдині. Єдині всьому, підтримувати один одного, помогти. Якщо навіть не можеш помогти, то, то, то не заважати, як кажуть. Як кажуть, якщо я не можу помогти, то заважати не буду. Це теж мудрі слова. Ну, це таке, але ж нас більше зараз тривожить, що от качелі, качелі погоди і, можливо, десь у сім'ях є розплід. Я замітив, ну, приблизно три-чотири сім'ї, воно видно, що навіть при будь-якому потеплінні бджілки стараються десь вилетіти, бо їм потрібна вода. І розплід в січні – це велика проблема. Я думаю, що Якщо десь буде теплі дні, і я обов'язково ці сім'ї перегляну, і особливо зараз є сім'ї, які намічені на материнки. Якщо в них і був в січні розплід, вони не підуть на, на материнки. І більшість сімей, в яких був у мене, якщо я постараюся і зможу це виявити, як в січні розплід, всі ці матки будуть замінені, бо це є проблема. Ми маємо зараз свою якоюсь невеличкою, невеличкою селекцією пристосовувати вже бджіл до тої погоди, до тої погоди, яка вже у нас є. Звичайно, було б чудово, якби розплоду в січні не було. У нас зараз, подивитися по градуснику, знову йдуть морози. І якщо є десь розплід, то я думаю, це вже п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо, як один сказав пасічник на стрімі, якщо сім'я хорошо упакована, то їй не страшний той розплід. Але все ж таки, тут теж п'ятдесят на п'ятдесят. Добре, давайте зараз тепленько дивимося, де пару сімей літає, чуть-чуть поодинокі глянемо, що там, чи розпалися клуби, чи є тепло. Бачу, ті всі сім'ї поодинокі бджілки літають, але попробувати тепла. Тепла наче не відчувається. Сімейка сидить плотно в клубі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім вуличок. Тут українська степова від Єгошина. Ну, ще тут попробуємо, чи є тепло. Ні, тут тепла не відчувається, наче не повинно, але чому вони, чому вони літають? Плотненько сидить собі. Цій сім'ї при обльоті було, геть он даже дивлюся, почистили. Почистили дно, викидали, побачимо, що тут. Теж сім'я сидить, сітка, дно. Та ні, наче тепла не відчувається. Сім вуличок сім'я сидить. Тут дев'яносто восьма від Олександра Кривченка. Непогано сім'я сидить. Я думаю, тут розплоду нема. Бо якби був розплід, було. Можливо, є якийсь клаптик, але ця сім'я може бути материнкою. Це місцева. Дивимося по теплі. Немає, але добре, що заглянув. Он може бути осипаться. Мед українська степова та місцева переноси. З крайніх були ось повнометки. І вони тут у нас пусті. Вона переносить все в гніздо. І перенесла, і клуб пережатий.
Пережати, бачимо клуб ось аж від передньої стінки за середину. Зараз прийдеться, добре, що поглянув, прийдеться якусь малометку їм дати. Тут місцева, але мені теж цікаво, вона може бути материнкою в тому, що вже у вересні не було каплі розплоду. Уже навіть середина вересня я аж налякався, чи матки нема. Думав, що матки нема, але тут все супер. Сім'я, в принципі, невеличка. Це був відводочок. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять плотних вуличок. Клуб теж уже від передньої стінки за середину хороший клуб. І за цією сім'єю теж ми будемо наблюдати вже у вересні. Якщо ще в неї не буде раннього розплоду, то це взагалі супер. Сім'я теж має бути, якщо вона пройде ще пару тестів на роїння, на відтяжку вощини, і теж буде, може бути материнкою. Сім'я дуже зжата на дев'ять вуличках, але сидить ще біля передньої стінки клуб. В кожній вуличці є бджола. Лише одне, що мене турбує, біля стінки треба було відтягнути, але що, як вона на весь корпус. Добре, друзі. Я думаю, що якщо воно чорне, то треба говорити, що воно чорне. Якщо біле, то біле. І давайте бути трошки, ну, поважати один одного. Якщо воно так, якщо є помилка, ми маємо вказувати і підтримувати. І тут нічого страшного, якщо є якась помилка. Тут не треба робити з якоїсь помилки трагедію. Люба помилка, люба помилка виправляється, а от відносини від людьми дуже важко відновляються. Добре, хай вам всім щастить, вдало вам всім дозимувати. До побачення.